Вітаю, друзі. Ну що, нічого не вічно в нашому світі, все змінюється, але є деякі речі, які все ж таки незмінні. Наприклад, брехня і обіцянки Володимира Зеленського. Кожен раз він обіцяє щось нове, і вже за деякий час ми розуміємо, що це пусті обіцянки і марні сподівання тих, хто вірить, що Зеленський виконає те, що обіцяє. Мова навіть не те, що він обіцяв на виборах або перед ними, мова навіть не про те, що він обіцяв після. Мова про те, що він говорить зараз. Хочете докази? Будь ласка. А останній раз Зеленський 2 тижні тому заявив: ми обміняємо Курську область на українські території, коли до цього дійде. І вже вчора повідомив, Курська операція своє завдання виконала. Так, в мене тільки одне запитання, а Курську область на щось обміняли? Ну, просто хочеться дізнатися про це. Якщо ні, то а що трапилося? Щось змінилося? До речі, сказати, що це американці поставили умову Зеленському покинути Курську область, не вийде. Американці вже повідомили, вони взагалі про Курщину нічого не говорили. І більше того, вони взагалі не мають відношення до того, що відбувається на Курщині. Тому питання, так яка ж була ціль? Обмін території чи щось інше? Хоча так, зараз нова історія про те, що це допомогло зупинити просування ворога на інших ділянках фронту. На Покровському напрямку? Де? Там нічого такого не сталося. Більше того, експерти повідомляли, що тої масованої перекидки з Покровського напрямку на Курський не відбулося. Росіяни спокійно накопичували кількість військових, яка дозволила їм перейти в наступ. Більше того, використали досвід, який отримали в війні з нами, свої помилки, вивчили їх і використали їх проти нас. Питання в тому, так яка ж була мета на Курщині? Хочу нагадати, що стало відомо від генерала Назарова, що Зеленський вже колись пропонував таке Залужному. Так, зайти в Курську область. Залужний сказав, що так, ми можемо зайти, ми можемо навіть захопити якусь територію, створити фактично умови для просування далі. Але яка ціль? Куди ми рухаємося? Що ми хочемо зробити? Ми хочемо захопити Курськ, ми хочемо дійти до Москви. Яка мета? Бо в армії не буває так, щоб ти зайшов, а там потім будеш думати, як ти будеш щось робити. Операції плануються покроково. При досягненні одної цілі ти крокуєш до наступної. При невиконанні ти виконуєш тоді альтернативні сценарії, але це повинно все прописати. Зеленський не зміг відповісти Залужному, і ця історія була похована. При Сирському, коли на Покровському напрямку і на Авдіївському напрямку, ну, трапилися, м'яко кажучи, провали на фронті, Сирський запропонував героїчну історію Курського напрямку. Так, це могла бути найвідоміша військова історія, як українські війська заходять на територію, наносять шкоду противнику, захоплюють велику кількість в полон росіян і виходять, показуючи, наскільки незахищені і прозорі кордони Росії. Але вирішили по-іншому. Вирішили, що в статичному форматі буде краще. Я не знаю, хто так вирішив, коли мобільні дії, то тут ми мали перевагу, а в статичному – не знаю. Більше того, зрозуміло, що на Покровському напрямку ми втрачали території, які наші, і які нікому ми віддавати не були повинні. А от на Курщині всі розуміли, жоден метр території не залишиться під контролем України, бо Україна не хоче захоплювати і окупувати чужу територію. Тому яка головна мета справді, обмін чи щось інше, ми не знаємо. І більше того, ми розуміємо, що Зеленський брехав тоді, коли казав про обмін, тим більше, що я багато разів казав, не існує обмінів територій. В міжнародному праві це неможливо. І Росія на це ніколи не піде. Може бути повернення території, але те, що Росія просто поверне, я не вірю, і маю величезний сумнів. Далі. Про все це ми дізнаємось згодом. Коли зміниться влада, коли влада змінить свої підходи і коли буде створена комісія по вивченню всіх питань, а така комісія буде створена, хочу нагадати, що комісія Аграната була створена в Ізраїлі після війни судного дня. І саме ця комісія, вона називається комісія Аграната, тому що так її назвали на честь голови Верховного суду, який очолював цю комісію. До речі, в Україні таке неможливо, бо останній голова Верховного суду України був спійманий на хабарі майже в 3 мільйони доларів. Ну, довіра до цих суддів зрозуміла яка. До речі, не тільки до того, якого спіймали, а й до тих, яких провели обшуки, але, повішавши на гачок, не проводять ніяких дій проти них. Так от, повертаючись до наших баранів і до всієї цієї історії. Барани на Банковій вважають, що їм все зійде з рук. Ні, не зайде. Більше того, буде створена комісія, яка буде вивчати все. І цілі на Курщині теж. Але окрім того, буде вивчена вся брехня, яка була згенерована Зеленським. І не тільки обіцянка травневих шашликів, замість якої відбулось вторгнення. Ні. Буде багато чого іншого. Буде все, що відбулося під час цієї війни, як і що впливало на ситуацію, чому приймалися такі рішення. Наприклад, як повпливала на мобілізацію те, що Зеленський звільнив всіх військових. І це зрозуміло, бо це зірвало мобілізацію. Оцінку все одно дасть така комісія. Та ж сама така комісія дасть оцінку, як повпливало взагалі на фронт і на обороноздатність країни звільнення Залужного, начальника Генштабу Шаптали та інших командуючих родів військ. Це теж буде оцінено і більше того, будуть названі причини, чому справді був звільнений Залужний. Хоча ми і так всі знаємо. В нього просто рейтинг вищий, ніж у Зеленського. А ревнощі Зеленського з цього приводу, ну, <clears throat> всім відомо. Не може Зеленський витерпіти, щоб у когось був рейтинг більше, ніж у нього. Для нього це болісна історія. Буде перевірено всі обіцянки Зеленського. До речі, як і обіцяв Зеленський, що побудують електрогенерацію на 1 гігават, але чомусь побудували тільки 13% від обіцянки. Це не важливо. Буде все перевірено, але також буде перевірена історія з добудовою Хмельницької АЕС. Якщо ви не знаєте, що там відбулося, я скажу. Зеленський підписав закон про добудову Хмельницької АЕС. Нагадаю, що для добудови ХАЕС хочуть викупити складові для двох реакторів, ядерних реакторів російського виробництва з Болгарії. Так, найцікавіше, що купуючи в Болгарії так звані реактори, Україна не зможе з них навіть скомплектувати один. Чому? Тому що треба докуповувати додаткові частини в Росії. Росіяни спочатку постачали не комплект, для чого? Щоб отримати всі гроші. До речі, вони таки не отримали всі гроші, і хтось викупив зараз боргові зобов'язання Болгарії перед Росією, заплатили ці гроші, а зараз продає нам. Болгари купили за 600 мільйонів, нам продають за мільярд 100. От злі язики кажуть, що ці 500 мільйонів доларів і є головною причиною, чому так активно влада тягнула цей проект, і півмільярда все ж таки, і чому Зеленський особисто призивав голосувати за це. Ще раз хочу сказати, експерти давно казали, в Болгарії не комплект. Не можна без додаткових купівлі в Росії додаткових запчастин побудувати це в Україні. Більше того, проєкт застарілий, можна було Вестингаузеном американським це домовлятися. Там багато є запитань, але ні, хотіли купити це. І, ну, скажімо так, є така штука, як антикорупційна експертиза. І коли щось коштує 600 мільйонів, а потім по непрозорим схемам це купується за мільярд 100, то навіть антикорупційна експертиза не потрібна для того, щоб зрозуміти, яка мотивація це зробити. І, до речі, от мені здається, що просто повертається велике крадівництво, але воно зараз буде називатися велике атомне крадівництво, і на це у держави гроші є. Гроші наші з вами, платників податків. А от на дрони ми будемо скидатися з вами разом. На дрони, автівки, реби, рери, на все, що необхідно для фронту. А на Хмельницьку АЕС з переплатою в півмільярда, ну тут гроші знайдуть.
Про все це будемо розбиратися потім, але не забувайте, коли Зеленський обіцяє, він завжди знає, що за 2 тижні, як з Курщиною, можна пообіцяти щось нове, збрехати або сказати, що все це не так. До речі, можна казати і в будь-яку взагалі маячню, люди знайдуться, які повірять. А якщо не повірять, всі інші будуть мовчати. Пам'ятаєте історію з Татаровим? Ну, той, який в голові Зеленського вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Київ. Хоча в Києві тоді не було жодної кадирівської групи. Ніхто не прорвався з кадирівців, де й не намагалися. Так от Зеленський повідомив журналістам, що Татаров їх вбивав. Я думаю, що зараз Татарова треба кидати на Курщину, щоб він зачистив взагалі російський наступ і зупинив його. А що, не вдається? Ну так, це ж в голові Зеленського відбувається. Там взагалі багато казок. Ладно, з усім цим будемо розбиратися, але пам'ятайте, вірити Зеленського – це заздалегідь обманювати себе в будь-яких питаннях. Сподіваюсь, що ви розумієте це і сподіваюся, що зробите вірні висновки. Дякую, що дивилися, дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую вам за це. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.